Ми починаємо працювати з прямокутним трикутником. Записали тему уроку. Пропорційні відрізки у прямокутному трикутнику. Дивіться, що вам треба запам'ятати, що у вас висота, ну тобто те, що ми з вами вже колись розбирали, коли вчили подібність трикутників. Висота прямокутного трикутника, проведена з вершини прямого кута, розбиває трикутник на два подібних. Тобто подібні трикутники – це в нас буде С Д Б і трикутник А С Б, ну або А Б С, в залежності від того, як ви його прочитаєте. Тобто розбиває на два подібних, те, що ми з вами вже вчили. Це те, що я вам щойно сказав, або ось таким чином ще, тобто варіантів декілька. Далі. Відрізок А Д називають проекцією катета А С на гіпотенузу А Б. Далі. Це в нас перша проекція. Далі. Відрізок Б Д називають проекцією катета Б С на гіпотенузу А Б. Тобто Б С це в нас буде проекція два, відповідно, буде проекція Б Д. І відповідно, і відповідно, запишіть це собі повністю все, щоб потім не було питань. Дивіться, яким чином, тобто, яким чином можна знайти висоту прямокутного трикутника, проведену з вершини прямого кута. Вона буде середнім пропорційним проекції катетів на гіпотенузу. Тобто, яким чином її можна знайти? Запишіть. Так, так. Запишіть ось цю, побудуйте ось цей трикутничок.
Так він такий самий, можна його не будувати?
Схожий. Схожий, тому висоту і ось цю формулу запишіть. І запишіть ось цю формулу. І зараз ми з вами будемо розв'язувати задачі на цю тему. Так, тепер, тепер дивіться, що стосується, яким чином знаходити катет. Яким чином знаходити катет прямокутного трикутника. Яким чином, тобто катет в квадраті дорівнює це гіпотенуза помножити на m. Давайте так, ми з вами це все коротко розберемо під час розв'язування задач, щоб не затягувати зараз час. Далі. Тепер давайте коротко те, що ми з вами розбирали. Пам'ятаємо, що бісектриса трикутника ділить сторону, до якої вона проведена, на відрізки пропорційні двом іншим. Тобто, пам'ятаєте, ми з вами в попередній темі розглядали, що в нас, наприклад, відрізок А Л відноситься до, відноситься до сторони А С, як відрізок, наприклад, Л Б до сторони С Б. Пам'ятаєте, ми таке робили з вами? Це минула тема в нас була. Властивість бісектриси трикутника.
Пам'ятаємо.
От це нам також знадобиться. Це нам також знадобиться. Далі відкриваємо підручник, сторінка сто сорок один. Відкриваємо підручник, сторінка сто сорок один. Перше завдання, яке ми з вами виконаємо.
Перше завдання, дивіться, номер двадцять два один. Знайдіть висоту прямокутного трикутника, проведену з вершини прямого кута, якщо вона ділить гіпотенузу на відрізки завдовжки два і вісімнадцять сантиметрів. Записали номер двадцять два один. Швиденько побудували прямокутний трикутник. Побудували прямокутний трикутник, підписали його. А, Б, С. Можна позначити одразу, де в нас знаходиться прямий кут. І далі в нас сказано, знайдіть висоту прямокутного трикутника, проведену з вершини прямого кута. Тобто ми проводимо з вершини прямого кута висоту. Ну, нехай буде десь, наприклад, ось так. Нехай буде десь, наприклад, ось так. І назвемо її, позначили, що це в нас висота. Назвали її, ну, нехай буде літера H, тобто так, як позначається висота, літера H. Далі записуємо все, що в нас відомо. Дано висоту прямокутного трикутника. Так, у нас сказано, дивіться, одразу, якщо трикутник прямокутний, значить кут С дорівнює дев'яносто градусів. Вказали. Далі, якщо вона ділить на гіпотенузу на відрізки завдовжки два і вісімнадцять сантиметрів. Тобто, ну давайте запишемо, що А H у нас буде дорівнювати два сантиметри, а H B буде дорівнювати вісімнадцять сантиметрів. Знайти треба висоту C H. Знайти треба висоту C H. Записали. І переходимо безпосередньо до розв'язку. Переходимо до розв'язку. Тобто, це H в квадраті. Чому буде дорівнювати?
А H множити на
А H помножити на що?
B H.
На B H або H B, як хочете. Тобто, це H в квадраті дорівнює A H у нас два, B H вісімнадцять. Чому це буде дорівнювати?
тридцять шість.
тридцять шість. тридцять шість. Далі. C H. Для того, щоб знайти C H, те, що ми з вами вивчили вже, нам треба знайти корінь з тридцяти шести. Чому це буде дорівнювати?
Шести.
шість сантиметрів. І записали відповідь. І записали відповідь. Це H дорівнює шість сантиметрів.
Далі, наступне завдання. Наступне завдання з символу доволі легко, тому переходимо до наступного. Наступне вже, звичайно, буде трошки складніше. Те, що я вам казав, що я вам покажу всі, ну, тобто, що ми не стали записувати, зараз ми з вами все це розберемо. Зараз ми з вами все це розберемо. І так, записали номер двадцять два три. І записуємо, так, дивимося, висота прямокутного трикутника проведена до гіпотенузи. Ділить її на відрізки завдовжки п'ять сантиметрів і двадцять сантиметрів. Знайдіть катети трикутника. Тобто, тобто ми побудували прямокутний трикутник, підписали його. А, Б, С, позначили прямий кут. Далі, висота прямокутника проведена до гіпотенузи. Провели висоту до гіпотенузи. Позначили, що це в нас висота, і так само нехай буде літерою H позначено. Записуємо дано. І так, знову ж таки, кут С дорівнює дев'яносто градусів. Далі, у нас сказано, що висота проведена до гіпотенузи ділить на відрізки п'ять і двадцять. Тобто давайте зробимо так. А H дорівнює п'ять сантиметрів. А H дорівнює п'ять сантиметрів. Далі. Тоді, так, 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 тоді H B, H B дорівнює двадцять сантиметрів. Знайти треба катети трикутника. Тобто, які сторони нам треба знайти?
А це і це Б.
А С і Б С. Або С Б, як хочете. Записали. Записали. Так, переходимо до розв'язку. Дивіться. Ми з вами зараз запишемо універсальну формулу, ну, тобто для усіх зробимо таким чином, щоб було простіше запам'ятати. Запишіть собі, запишіть собі ось таким чином. Для того, щоб знайти катет, а точніше катет в квадраті, нам треба, нам треба проекцію цього катета, проекція помножити на гіпотенузу. Проекцію помножити на гіпотенузу. Там треба проекцію помножити на гіпотенузу. І можете взяти це собі в рамочку для того, щоб потім не шукати довго. Тепер записали? Тепер, чого в нас не... Давайте, який катет будемо спочатку шукати? <clears throat>
А С.
Ну, наприклад, А С в квадраті дорівнює. Тоді, дивіться, проекція, тобто проекція А С, це в нас який буде, яка частинка гіпотенузи?
А H.
А H. А H помножити на гіпотенузу, на А Б. А H помножити на А Б. Тепер дивіться, з цієї рівності у вас не вистачає А С, А H у нас є за умовою, і не вистачає А Б. Для того, щоб знайти А Б, що нам треба зробити?
Ну, А H додати H B.
А H додати H D, H B, тобто двадцять плюс п'ять дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Записали. Записали. Далі. Далі. Тепер продовжуємо. А С в квадраті дорівнює А H. Це в нас п'ять. Помножити на А Б ми знайшли на двадцять п'ять дорівнює. п'ять помножили на двадцять п'ять.
сто двадцять п'ять.
сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять. А тепер дивіться, нам треба з цього знайти А С, тобто знайти корінь зі ста двадцяти п'яти. Знайти корінь зі ста двадцяти п'яти. Одразу, якщо ви подивитеся в таблицю, такого не...
п'ятнадцять.
Це двісті двадцять п'ять, Елізар. п'ятнадцять. сто двадцять п'ять такого не існує цілого. Цілого такого не існує. Яким чином шукати корінь? Дивіться, ми можемо з вами розкласти число сто двадцять п'ять на декілька множників. Ну, наприклад, на два множники. На які? Ми можемо розкласти, тобто так само, як ми шукали ось тут. Тобто на двадцять п'ять, на п'ять і на двадцять п'ять. І на двадцять п'ять. Дорівнює. Дорівнює. Зараз покажу, що далі. Дорівнює. Так, є. Далі. Корінь з п'яти ми взяти не можемо, правильно? Тому його ми залишимо під коренем поки що. Корінь з двадцяти п'яти можемо взяти?
Да.
Скільки це буде? п'ять. А корінь з п'яти ми так і залишаємо під коренем. Тобто п'ять корінь з п'яти сантиметрів. Записали. Продовжуємо. Нам треба знайти ще один катет. Тобто Б С в квадраті тепер. Б С в квадраті. Так само проекція B H помножити на повну гіпотенузу на А Б.
Тобто B C в квадраті буде дорівнювати B H у нас двадцять помножити на двадцять п'ять. Дорівнює
п'ятсот.
п'ятсот. Дорівнює п'ятсот. Далі, для того, щоб знайти B C. Для того, щоб знайти B C, нам треба взяти корінь з п'ятисот. Але знову ж таки, цілим числом воно не береться. Дивіться, як можна розкласти число п'ятсот. На які два множники?
двадцять і двадцять.
двадцять і двадцять п'ять, ну не зовсім, не, ми повністю не візьмемо тоді. Можемо, давайте, добре, двадцять і двадцять п'ять, але потім додатково ще зробимо. двадцять помножити на двадцять п'ять. Тоді з двадцяти п'яти корінь можна взяти?
п'ять корінь з двадцяти.
п'ять корінь із двадцяти, але це ще не повністю ми розв'язали. Дивіться, п'ять, далі під коренем. А як можна двадцять ще розкласти?
десять і два.
Ну, не з десяти, не з двох ми корінь не візьмемо. Ще подумайте.
чотири, п'ять,
чотири та
п'ять,
чотири та п'ять. чотири та п'ять. Дорівнює. Тепер дивіться. п'ять в нас вже записано, помножити. Корінь з чотирьох.
два,
два. І корінь з п'яти у нас залишається. Дорівнює. Тепер п'ять помножили на два.
десять корінь з п'яти.
десять корінь з п'яти. десять корінь з п'яти сантиметрів. І записуємо відповідь. І записуємо відповідь. А С дорівнює п'ять корінь із п'яти сантиметрів. Б С дорівнює десять. десять корінь з п'яти сантиметрів. Запишіть. Дивіться, як ще можна було Б С розкласти, щоб, дивіться, ми б могли обійтися без ось цього запису. Яким чином ще можна Б С розкласти? Дивіться, у вас Б С було корінь з п'ятисот, так? Дорівнює. Ще можна розкласти його без зайвого, щоб запису, як сто помножити на п'ять. Так? Корінь зі ста – це у вас якраз буде десять. Ну, а корінь з п'яти ми взяти не можемо, тому десять корінь з п'яти. Тобто можна ще таким чином розкласти. А там, ну, які числа ви підбираєте. Головне, щоб розклали повністю, щоб під коренем у вас залишилося число, ну, яке ви не просте число, яке ви не можете розкласти. Або розкласти як один і п'ять, ну, від цього ж нічого не зміниться. Записуємо. Параграф п'ять двадцять два, номер двадцять два два і двадцять два чотири. двадцять два два і двадцять два чотири.